Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. З вами Михайло Іванович на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні в школі реального картопляра тема підготовка посадкової бульби картоплі до висадки в ґрунт. В цьому році, дві тисячі двадцять третьому році, року, я буду готувати, підготовлювати картоплю до висадку за допомогою таких препаратів. Це ліпосам, азотофіт і мікофренд. Для чого цього я буду це робити? Насамперед для того, щоб заселити наші бульби, нашу картопельку, корисною мікрофлорою. Картопля при посадці в ґрунт попаде в середовище з патогенними, різними патоген-, патогенами, які зразу накинуться на, на картоплю, насамперед на молоді пагони. І захищати її буде, конкурувати з патогенами буде та корисна мікро-, мікрофлора, яка буде заселена нами цими біопрепаратами. Кожного року я виконую цю операцію. Не-, незамінним компонентом цієї операції і препаратом є ліпосам. В цьому році я вирішив використати азотофіт і мікофренд. Попередні роки ліпосам був завжди. Попередні роки препарати бу-, були інші. В цьому році я вирішив використати такі препарати. Подивимося на результат. Попередні роки результат був великолепний. Розчин робимо згідно інструкції. Це буде такий коктейль із трьох біопрепаратів. Я не буду перед вами махати баночками, ви самі прочитаєте інструкцію і зробите розчин. Ви люди всі серйозні, грамотні. Але якщо у когось будуть питання, звертайтесь в коментарях, я відповім на них. Розчин приготували. Зараз будемо обробляти картоплю посадкову повним зануренням. Підготовлена картопля лягла в підготовлену землю. Зараз ми її обгорнемо, там їй буде дуже гарно.
Ультраранні сорти картоплі висаджені, підготовлено землю обробленою картоплею. Далі будемо проводити наступні агротехнологічні операції по вирощуванню високого врожаю нашої картоплі. Кому було цікаво, ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок. Далі буде цікаво. Наступною темою в школі реального картопляра буде як зберегти сходи картоплі від весняних приморозків. З вами був Михайло Іванович на каналі Екзотичний Дід. Бажаю всім міцного здоров'я і високих врожаїв. До побачення!